Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні хочу вам показати, яким був мій квітник і садочок перший місяць літа, яким він був у червні. Це розквіт бузковий рододендрон. Ось такі красиві квіти. Ще всі пуп'янки не розцвіли, але ось така вже краса в садочку. Вже розцвіли рожеві піони. Сьогодні 10 червня. Піони у мене теж почали дуже пізно цвісти. Білі тільки ще готуються до цвітіння. Ось такі красиві бутони. Вони навіть і не білі, а кремові. Ось такі великі бутони. Побачимо, коли розцвітуть, які вони будуть. Це білий піон у мене буде цвісти перший рік. А рожеві ось такі красиві, великі, пахучі, бджілки вже біля них літають. Цього року квітнуть пізно. Багатьох вже вони відцвіли, а в мене тільки починають своє цвітіння. Також скоро буде квітнути кущовий клематис. Тут будуть красиві маленькі дзвіночки. Клематис в мене ще молодий, але вже буде цвісти.
Вже розцвів малиновий рододендрон. Ось такий красивий, яскравий і пишний. Посадила я його ще 5 років тому. Він був зовсім-зовсім маленький, 10 сантиметрів висотою. І розцвів вперше за 5 років. Дуже довго я чекала на його цвітіння. Коли садила, я думала, що він буде бузкового фіолетового кольору. І на моє приємне здивування, він малиновий. Ось такий красивий. Ось тут верхній пелюсточок має чорні крапочки і така жовта серединка. А ось уже розцвів прекрасний кущ вейгели. Кожного року цей кущ неймовірно красивий. Весь, весь у таких пишних квітах. Бім, привіт! А як же ж без Біма? І він любить біля квітів походити. Подивіться, яка це краса. Я думаю, що така краса в усіх, кого росте цей незвичайний кущ. Уже цвіте малина. Бджілки-трудівниці гарно працюють. І в кінці червня будемо ласувати смакотою. Сьогодні 19 червня, півтора тижня у нас падав дощ. І дрібний, і зливи були. Заливало.
Круглодобово. В моєму садочку, квітнику, за цей час пройшли зміни. Рододендрон відцвів, як бачите, ось пустив вже молоденькі гілочки. Вищі вони вже рости не будуть. Коли всі листочки розпустяться, то будуть закладати пуп'янки, які розквітнуть уже в наступному році. Ось такий пагінець рододендрон пускає один раз в рік. І вищий він уже цього року не виросте. Всі відцвівші бутони я обламала. Ось тут був бутон, була квіточка, я оце все обламала. Відцвіли вже рожеві піони. І розквітли білі. Ось такі красиві. Вони, можна навіть сказати, не білі, а мають такий кремовий відтінок. Але скажу вам, що рожеві півонії дуже гарно пахнуть, а ці білі, вони без запаху, але дуже красиві. Вони ось так розквітають і ось так гарно квітнуть. Правда, деякі пелюстки від дощу вже почорніли. І розквіт мій кущовий клематис. Ось такі дзвіночки починають квітнути. Ось такі пуп'янки, а потім розпускається ось такий дзвіночок. І цей клематис цвіте дуже-дуже довго. Ось ці відцвітуть, і ось тут, бачите, є ще маленькі пуп'янки. Ось такі зміни сталися в моєму квітнику.
Вищий цей кліматис вже не буде рости. Ось така його висота. Іду подивлюся, як справи після проливних дощів у лохиновому садочку. Подивіться, як вже підросли ягоди. І так, як я казала, кожна квіточка тепер вже ягідка. Ось так рясно цього року цвіли, а тепер вже мають ягідки лохина. Ось така буйна ягідна краса. Ось тут теж. А ось тут ми зробили ось такі маленькі опудала, тому що у нас літають дрозди. І коли ягідка вже чорна, вони її об'їдають. І ніякого порятунку. А на цьому кущику ще одна гілочка цвіте. І на тому ж кущику, подивіться, скільки вже є ягід. Ось так. Чорна і червона смородина цього року відпочиває. Ось таких опудал зробив чоловік. І отут, дивіться, знову ягоди великі. Вже, напевно, ще так, 2-3 тижні і вже будемо ласувати. І вони ще і розрослися, так що між ними пройти важко. Дивіться. Ось таке красиве ягідне поле. Ось тут.
10 квітня я знімала відео, вони ще тільки цвіли, а сьогодні 19-го вже ось такі великі ягідки. Ну, а там жимолость і агрус. Жимолость ми вже з'їли, а агрус тільки достигає. Ось теж ягідки вже отакі великі, але їх мало. Ось тут, подивіться, які ось ці дві гілочки. Маленькі, низенькі, а скільки ягід. Так що врожай лохини цього року чудовий. Тут біля огорожі чоловік посадив 4 кущі ялівцю. Чудово розрослися, великі стали, але два кущі мають ягідки. Бачите, ось такі. Можливо, хтось знає, чи можна їх використовувати як приправу, чи це може зовсім інший ялівець. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А два, ось цей крайній великий і ось цей теж такий великий, широкий, але ягід вони обидва не мають. Два ті. А тут вже достигла і перша малина. Солоденька і смачна. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!